Загинула дворічна дитина. Саме на цьому місці у Дубні трапилася смертельна Д Т П. Відомо, що зіткнулися дві автівки. Як наслідок, п'ятеро людей травмувалися, один хлопчик загинув. Смертельна автопригода трапилася у неділю третього серпня на вулиці Заводській близько другої години дня.
Слідчий попередньо встановив, що відбулося зіткнення автомобілів «Рено Сценік» під керуванням шістдесятивосьмирічного рівнянина та «Форд Фієста», водієм якого був тридцятидворічний здолбунівчанин.
Мешканці будинку неподалік місця аварії розповідають, вони чули звук удару. А коли вийшли подивитися, що трапилося, то побачили вщент розтрощені два авто.
Велика швидкість була. Дитина згинула. Потім виймали, чоловік вийняв кріселко. Певно, та дитина була в кріслі.
Не на камеру люди розповідають, на цій ділянці дороги водії часто значно перевищують швидкість.
Та казали, що він звідси виїжджав, а це, а, а це їхав з того, з Дубна. Ну, як, певно, той не побачив чи що. А, а швидкість велика була і цього.
Окрім того, що у цій страшній Д Т П загинув маленький хлопчик, також в автопригоді постраждали п'ятеро людей, серед яких ще одна дитина. Усіх їх відвезли до Дубенської міської лікарні. Наразі вони перебувають під наглядом медиків.
На даний час поступило п'ятеро пацієнтів. Дитина була в клінічній смерті, на жаль, дитини врятувати не вдалося. Двоє пацієнтів зараз знаходяться в реанімаційному відділенні. Один, одна пацієнтка в травматології. Дитину вчора після огляду скерували, другу дитину, скерували в обласну дитячу лікарню.
Наразі слідчий розпочав досудове розслідування. Усі обставини Д Т П встановлюються. Також у водіїв відібрані біологічні зразки на визначення стану сп'яніння. Юлія Котляревська та Денис Козлов, телеканал I T V Media Group.